Є програма USAID, її не зупинено. Довгострокові контракти на виробництво озброєнь для України, вони продовжують виконуватися, і це найголовніше. PDA, вона не може бути зупинена в принципі, тому у Трампа там ще залишається 1 мільярд доларів від попередника, від Джо Байдена.
Це зброя, саме зброя.
Так, і він його або виділить, або не виділить, відповідно, цю саму зброю на цей 1 мільярд доларів. FMF, це там зупинено, але всі кошти по ній Україна вже отримала, тому на постачання це також ніяк не вплине. І USAID є гуманітарка, є пряма бюджетна допомога Україні. От пряма бюджетна допомога Україні вже повністю виділена, тому припинення ніяк не вплине на нас із вами. А от що стосується гуманітарки, то вона призупинена, ну от зараз на 85 днів, бо 5 вже пройшло, до подальшого рішення Трампа та Рубіо. Тут швидше за все будуть різати витрати на цю програму, тому що вони вважають цю програму неефективною, саме тому її призупинили. Ну і, власне, це гуманітарка, і знову ж таки, не конкретно для України, а для 100 плюс країн, для яких ця програма USAID діє. Тобто вони її просто зупинили для того, щоб призупинили, для того, щоб переглянути і подивитися, наскільки вона є ефективною. Але для нас це дуже важливо, тому що, ну, знову таки, це ті гуманітарні проекти, з яких Україна, в принципі, жила. Ну і зараз Financial Times пише про те, що американські офіційні особи вимагають зробити для України терміновий виняток з цього 90-денного призупинення гуманітарної допомоги за програмою USAID, оскільки це стосується критичної підтримки шкіл, лікарень і економічного розвитку. До держсекретаря Рубіо офіційно звернулися старші дипломати з Бюро європейських та євроазійських справ. А також персонал USAID, який знаходиться в Україні, повідомляє, що є деякі вже позитивні сигнали з Вашингтона, хоча поки що не зрозуміло, чи буде програма повернена повністю або частково, або скорочений період. Ну, коротше, там ще не зрозуміло, як це станеться, але кажуть, що якісь позитивні зрушення вже маємо. А також поки що пов'язані з USAID агентства припинили роботу. В рекомендаціях, які прийшли співробітникам до вечора суботи, міститься вказівка не поновлювати роботу до подальшого повідомлення, тому вони чекають.
Кать, я думаю, що от на цю історію ще треба подивитися під таким кутом, що коли почали з'являтися такі повідомлення, то росіяни почали кричати: ось, нарешті прийшов Трамп, він зупинив допомогу Україні. І тут є і хороша історія, ну, мається на увазі, що ми пішли зі всіма державами, тобто це загальний, ну, скажімо так, аудит цих програм з боку нового американського уряду. Тобто, якраз, як на мене, це дає підставу, що вони до цього повернуться. Але другий, те, що називається негативний момент, що для деяких держав, для таких держав, як Ізраїль, більшість цих програм вони збережені. Тобто Тут кожен може сам відноситися, виробити своє відношення до цих новин, але мені здається, що в частині саме гуманітарної допомоги, то точно все якось воно розрулиться. А, власне, ти про це сказала, і занадто багато зусиль було витрачено і американською державою. І, знову ж таки, це ж робиться не тому, що американці добрі і в даному випадку не добрі. Це така глобальна історія, яка стосується геополітичних розкладів. Саме от через цю геополітичну історію, ну, я от досить оптимістично дивлюсь на майбутнє.
Ну і тут чекаємо, знову ж таки, чекати можна чого завгодно в цій історії, але тим не менше сподіваємося, звісно, на те, що, як кажуть, все складеться найкращим і найекологічнішим для нас чином.